Вітаю вас, любі діти! Запрошую зробити аплікацію разом зі мною. А що ми сьогодні будемо робити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Слухайте першу загадку. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, це морквинка. Слухайте наступну загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Це помідор. А цю загадку відгадаєте? Довгий і зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Це огірок. Давайте розглянемо нашу тарілочку. Що тут лежить? Помідор, огірок та морква. Як називається все це одним словом? Це овочі. Який помідор? Червоний, круглий. А огірок зелений, довгий. А морквинка помаранчева, довга, з гострим кінчиком. Тож сьогодні ми зробимо аплікацію «Овочі на тарілці». А для роботи нам потрібно вирізаний з паперу круг. Це буде наша тарілочка. Квадрат червоного кольору, два прямокутники зеленого та помаранчевого кольору. Також клей, серветка, клейонка, два фломастери коричневого і зеленого кольору і, звичайно ж, ножиці. Ну що, починаємо? Беремо квадрат червоного кольору. Що ми з нього будемо вирізати? Так, помідорчик. Беремо квадрат у ліву руку, а ножиці у праву руку. Ми будемо з квадрата вирізати круг. Підставляємо ножиці до серединки однієї сторони і зрізаємо кут, закруглюючи його до серединки наступної сторони. Другий кут також само закруглюємо. Третій кут закруглюємо. І четвертий.
Ось такий круг з квадрата у нас вийшов. Тепер з прямокутника зеленого кольору ми з вами зробимо огірок. Щоб утворити з прямокутника овал, треба теж зрізати усі кути. Також само підставляємо ножиці до серединки короткої сторони і починаємо обрізати куточок, закруглюючи його. Другий. Ліва ручка повертає, а права ручка з ножицями ріже. Куточки обов'язково закруглюємо. Ось такий майбутній огірок у нас вийшов. І залишилося нам вирізати морквинку. У нас ще є помаранчевий прямокутник. У морквинки один край гостренький, а інший заокруглений. Спочатку виріжемо гостренький. Для зручності посередині короткої лінії ось так поставимо маленьку крапочку. А тепер зрізаємо ось ці два кута, не закруглюючи їх. Ось так, рівненько. Один кут і другий кут. А з іншої сторони оці два куточки заокруглимо. Ось так. Ось така морквинка у нас вийшла. Розміщуємо всі наші овочі на тарілочці. А тепер будемо приклеювати. Спочатку помідорчик кладемо на клейоночку зворотньою стороною догори білою і добре змащуємо клеєм. Приклеюємо на те місце, де ми взяли, і притискаємо серветочкою. Далі так само огірок. Змащуємо клеєм і приклеюємо. Притискаємо серветочкою. Залишилася морквинка. А тепер зеленим фломастером домальовуємо деякі деталі. Помідорчику домальовуємо хвостик, Огірку домальовуємо хвостик, а морквинці намалюємо чубчик. Ось так. А ще морквинці намалюємо маленькі рисочки. Ось так, щоб вона була як справжня. А огірку намалюємо пухірці. Ставимо ось такі крапочки. Ось такі овочі на тарілці у нас вийшли. І сподіваюся, що і у вас все вийде. І дуже чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!